Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Патрушев у шоці. Вимушений був запускати резервного двійника. Із основним двійником все погано. На вчорашньому радбезу по Курську це було видно. У той же час оригінальний Путін в комі, а ще два двійника вбито. Про це повідомили у тому числі наших союзників та ЗАЛУЖНОГО. Москва б'є в дзвони. Російський президент по суті усе. Телеграм-канал Генерал СВР пише: з двійником все погано. Мы первые сообщили, что двойник президента заболел ковид, и ввиду плохого самочувствия некоторые мероприятия и встречи, возможно, придется отменить. Обращаем внимание на то, что вчера президент полностью выпал из информационной повестки, и даже официальные кремлевские ресурсы молчат о том, как Путин провел день. Президента в последнее время крайне редко отсутствует в информационном пространстве в будний день, хотя кое-какое-то событие с участием главы государства, но придумывают. Вчера не удосужились даже показать консервы, которые есть, но их берегут на крайний случай. Вчерашнее сообщение о том, что кортеж Путина в двадцать два сорок восемь поехал в Кремль, это, конечно, чушь. Кортеж президента может колесно когда угодно и где угодно колесить, демонстрируя активную деятельность вождя, но Путин мертв, а двойники болен ковидом и очень плохо себя чувствует. Врачи пытались привести двойника в нормальное состояние, дав ему лекарства, которые убирают симптомы, но это не особо помогло. Он жаловался на сильную слабость и головокружение, после чего было принято решение дать дублеру возможность один день отдохнуть и отлежаться, а во вторник уже пытаться привести его в чувство снова. Двойник в почтенном возрасте и ковид для него почти очень опасен, а после смерти Путина он единственная опора нынешнего режима. Если поездка отменится по состоянию здоровья двойника, то консенсус элит вокруг секретаря Совета Безопасности эр эф Николая Патрушева может начать разрушаться. Полудохлый двойник в роли президента – слабая позиция для опоры режима. Зазначимо, російський генерал Капашин Валерій Петрович, який родом з Полтавщини, приєднується до бойкоту генералів, вдруге звернувся до українського народу та главкома ЗАЛУЖНОГО з побажаннями успіху. Як і першого разу, перш за все хочу попросити вибачення, мовчав майже два роки, а по правді цілих десять. Цілих десять років ми ведемо проти України безглузду та непотрібну війну. Мені шкода, що ті, кому я тис руку, цією ж рукою віддаю і злочинні накази. Особливо це стосується повітряних сил. Що ви творите? Ви ж стираєте Україну з лиця землі. Я працював в інженерних військах, я будував, не ламав. А зараз обстрілюють мою рідну Полтавщину, а Каховка, А З С, а сотні знищених заводів, варвари, я мовчати більше не буду. Український народ заслуговує сам вирішувати, з ким і за чим їм бути, а армія та ЗАЛУЖНИЙ їм в цьому допоможе. Ніколи б не міг подумати, що в Україні буде справжній та достойний генерал нового покоління без совкового мислення. Ми, старі діди, не змогли зробити так, щоб почалася війна. Молоді генерали України зроблять все, аби вона закінчилася. Я у це вірю. Бажаю вам успіхів та сил.
Український народи, ви обов'язково переможете. Цитує слова генерала телеграм-канал «Топор помсти». В другому зверненні генерала також наголосив на тому, що потрібно провадити мирні переговори, віддавати захоплені території та починати платити репарації. Втім, не такі переговори, як хоче Патрушев. Мається на увазі передишку, а остаточні гарантом того, що Україна не нападе, і є її вступ в НАТО, резюмував генерал. Крім того, він підкреслив, за його словами, Путін таки помер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.